У будинку культури міста Радивилів, де господарює Інна Шаблій, організували фільмопоказ. Більше інформації у сюжеті.
У Радивилівському міському будинку культури на постійній основі для мешканців громади та усіх бажаючих відбуваються цікаві фільмопокази. Цього дня з нагоди різдвяно-новорічних свят відбувся перегляд фільму «Родина на Різдво».
Це мої друзі, мушу бігти.
Так, я теж.
Був радий зустрічі.
Я також. Джоше, те, що я сказала, нехай лишиться між нами.
Це ж, пам'ятаєш, не переживай. Все, що ти сказала, залишиться між нами. Обіцяю.
Дякую.
Гаразд. Веселого Різдва.
Веселого Різдва.
І що це означає? Я спізнився на півгодини, ти вже роздаєш поцілунки незнайомцям?
Ієне.
Ну, тепер вже точно Різдво.
Протягом чудового зимового вечора глядачі у такий спосіб відчули справжню магію Різдва, поспілкувалися, обмінялися думками, отримали неймовірні враження. Щира подяка усім організаторам за перегляд прекрасного фільму.
Світлій пам'яті Джеймса Віткомба. 30-та річниця театру імені Джеймса Віткомба.
Привіт, Мірандо. Маргарет, привіт. Рада тебе знову бачити. Як справи? Все добре, дякую. Як ти? Як життя в Сіетлі? Прекрасно, так. Отже, ми знову тут, на Різдво.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.